З пекла і нині хочуть, аби правду знав увесь світ. Актори Маріупольського театру, який знищили росіяни, нині на сцені в Ужгороді відтворюють події цієї кривавої весни. В основі сценарію 50-годинне інтерв'ю з тими, хто 16 березня пережив бомбардування Маріупольського драматичного театру. Тут немає жодного вигаданого факту. Вистава документальна. Докладно про неї кореспондентка ТСН Світлана Даніщук.
Раптом як взорвалась!
Вибух, несамовиті крики і сотні закривавлених тіл. Уперше у житті актори не грають, а згадують, що довелося пережити їм самим. На сцені відтворюють події 16 березня цього року, коли рашисти скинули на будівлю Маріупольського драмтеатру надпотужну бомбу. У той час від обстрілів у ньому переховувалась понад 1000 людей, серед них і актори, що нині на сцені.
Ковані залізом двері вирвали і скрутила, наче паперовий листочок. Люди на горі кричали, потім настала тиша.
В підвалі піднялася страшезна пилюка. І тут раптом хтось мовив: драми більше немає.
Це вистава хронології, як жителі змученого міста пили дощову воду, як ділили шматок сиру на чотирьох, і як понад 1000 людей, що ховалися у театрі від так званого російського миру, щодня у темряві вголос молилася під свисти падаючих бомб.
Люди були всюди, вони попід стінами, вікнами, на нашими терасі.
Глядачі аплодують стоячи і не стримують сліз.
Зараз батько в окупованому Бердянську, і це дуже резонує.
Придеться росіянам відповідати. Коли б це не було, але вони будуть точно відповідати. Тому що є свідки, правда на нашому боці, і Україна все рівно переможе.
Режисер маріупольської драми каже, на сцені жодного вигаданого епізоду. В основу сценарію поклали інтерв'ю, записане з самими акторами. Тими, хто жив у Маріуполі під обстрілами, ховався у театрі, до останнього сподівався залишитись, але змушений був тікати від окупації.
Це правда, це свідчення, це меседж на весь світ, що Маріупольський театр живий.
Ми не додали жодного речення, якого не було, жодного факту. Тут все те, що люди самі бачили, що самі пережили, що самі відчули.
Актори зізнаються, це найскладніша вистава в їхньому житті. Хочуть забути про жахіття пережитого, але ще більше прагнуть, щоб про звірства росіян дізнався весь світ.
Оця дівчина убита була, люди, ми переступали через трупи ці. Ми коли вискочили, за нами ще людей, може, 10, теж з валізами люди повискакували. І почались артилерію стріляти.
Коли просто ти усвідомлюєш, що все, ось на тебе зараз впала будівля, в такі моменти одразу дитинство згадуєш, одразу маму.
Згадуєш.
Їм пощастило вижити, але багатьом маріупольцям ні. Ця вистава про тих, хто став жертвою росіян, хто захищав місто, але нині знаходиться у полоні, і про тих, хто в окупації чекає на звільнення рідного міста. Світлана Деніщук, Станіслав Бобиський, Закарпаття, ТСН, Марафон. Єдині новини.